Вийшло сонечко, повилазили не тільки люди, а й хвороби і шкідники. Так само, як і листяні, плодові, ми обробляємо і хвойні навесні. Це профілактична обробка, і зараз я про неї розповім. На хвойних, на їхніх хвої, гілках зимує велика кількість патогенів і зимуючих стадій шкідників. Наприклад, на е, хвоїнках сосни часто зустрічається і зимує велика кількість яєць сірої хвойної попелиці. На ялівцях зимують щитівка, ялівцева щитівка. Зараз, якщо ви вже їдете десь, до прикладу, ввечері і бачите, що в вікно машини б'ються метелики, то це літає е, соснова совка. Е, одні з перших відроджуються сосновий підкоровий клоп і так далі. Тому обробка стає актуальна саме при підйомі температур. Чим потрібно обробляти хвойні і, скажімо так, вічно зелені? В них йде ну, деяка специфіка, трошки по-другому. Для їхньої обробки я використовую препарат тридцять В і Медян Екстра. Препарат тридцять В, окрім того, що буде мати дію на це інсектоакарицид, на комахи та їхні яйця, шляхом того, що це масляна емульсія, вона покриває тіло комахи чи яйце, і воно під нею висушується. Комаха висушується, бо вона дихає тілом, і яйце теж висушується, його серединка. Крім цього, препарат тридцять В буде мати е, сонцезахист. Зменшуватиме знаходитися на е, рослині, буде зменшувати транспірацію. А для хвойних це зараз дуже важливо і для вічнозелених. Тому що е, активні вітри в нас дують саме навесні. І вітер зараз, окрім того, що інтенсивний, то він ще й і висушуючий. Тому саме зараз хвойні потребують підтримки. І цією підтримкою для них буде слугувати препарат тридцять В. Це масляна емульсія, утворює плівку на листку, на хвоїнці рослини. Є ще препарат тридцять Д, це е, теж масляна емульсія на основі рапсової олії. Він більш екологічний, і, але він менший період часу тримається на рослині. Тому, я думаю, хвойні їх ж ніхто не їсть. І там уже екологічність не настільки важлива, тому тридцять В буде в самий раз. Є ще також на основі масляних мас, на основі масел е, зимовіт, і є інші теж ойли, так що будь-який. Я даю триста п'ятдесят — чотириста мілілітрів на десять літрів води і додаю Медян Екстра.
Е, Крім медяну, медян працює таким чином, що знаходячись на рослині, під час конденс... в період, коли вища вологість, або, наприклад, конденсована якась вологість, там точка роси, туман падає на рослину. В цей же ж період і волога потрібна для проростання спор грибків, медян, іони міді не дають проростати спорам гриба. Тобто вони не можуть прорости ні на, ні на рослині, ні зайти в рослину. Одним ще з така, таку саму дію має також іони сірки, тобто препарати на основі колоїдної сірки типу Тіовіджет або Кумулюс. Вони теж, іони сірки, не дають можливості проростати спорам гриба і сушаючи їх. Тобто висушуються, вони входять в комплекс до грибів, там, перекр... там іони міді там перекривають там синтез мітохондрії Х Т Ф, але це вже така вже дуже сильна біологія. Мені сірка, використання сірки подобається більше на хвойних. По-перше, сірка має акарицидний ефект. І вона ще також працює як добриво в якійсь мірі. І мені на хвойних вона подобається більше. Вони стають якісь більш зеленіші, як наче такі воспрянувші духом. Через те я обробляю медян або кумулюс плюс препарат тридцять В, тридцять В це основа. Також для хвойних, які, скажімо, минулого року сильно були уражені, наприклад, ялини якимось хермесом, де утворились такі ананасові гали, на них видно їх на гілочках, або, наприклад, було багато щитівки, було би добре обробити препаратом типу бруньки, яка зайде в рослину і буде мати інсектицидний ефект, бо там є імідаклоприд, лямбда-цигалоприм. Можна в цей період обробити сумішу актари і хорусу. Хорус ципроніл, він має деяку фунгіцидну дію на хвороби хвойних типу щути, тому що проти щути, крім мідного купоросу, ніхто нічого не придумав. Але він пригнічує, пригнічує ріст грибкових захворювань. А актара – це інсектицид, який є теж створений для холодних температур. Манкоцеп як діюча речовина, його рекомендують для профілактики та профілактики та лікування захворювань на хвойних деякі іноземні джерела манкоцеп, апрон. Манкоцеп або апрон, вони входять до складу препарату Максим ікс ель. І теж він гарно працює на хвойних, і це препарат низьких температур.
Так що хвойні теж треба обробляти так само, як і листяні, навесні, профілактично. Ви можете зробити їх тим самим розчином, що й листяні. Дуже рекомендую препарат тридцять В, тому що він от буде давати саме той е, сонцезахист, сонцезахист і захист проти надмірної транспірації. Не буде так сильно обгорати хвоя. Але не потрібно забувати про це рослини, які теж потребують профілактичної обробки. І профілактика завжди краще, ніж викорінювання.